Шановні друзі, рада вітати! Я Lana Moon, це Імперія Пазлів гра. І в нас другий день Ліги Героїв, котра розпочалася тільки вчора. Ось я вже в топі 75. Перший день в мене був один програш, оборона в мене дуже сумна. Ну, ладно, я навіть змінила дещо так. Я поставила замість фріг, якщо я не помиляюся, поставила нарцису. Нічого не змінилося. Ну, вибачайте, супер імб в мене немає. Добре, що 4 атаки, а не 6. Я наче поставила необхідну. Так. Чи не так? Що я хотіла? Ну, вже пізно. Мені здавалося, що я виставила заздалегідь героїв для цього бою. Коротше, варіант такий. Можна спробувати тут Кріс віднайти, але тоді ця жовта не зрозуміла, куди піде. Коротше, <laughs> я вирішила, нехай в такий спосіб. Ну і синя не вилетіла. Як бачите, я була права. Забула віджати, так? Паузу. Цікаве таке поле. Ну, давайте ось так зробимо. Це буде комбо. І в нас тільки одна Вівіка, котра може зняти це все. Ну, щось якось невдало. Ну, ладно. Ми ж нічого не можемо зробити. А, я це випадково. Блін. Це я випадково її натиснула, не хотіла. Ну що ж. Так. Щось я тут не так, мабуть, поставила. Я, мабуть, попередньо не виставляла. Бо я б не цю команду обрала б. Мені здається. Ну, давайте просто дамагом її спробуємо тоді вбити. Просто щоб забути про неї. Так, ти що? Ти в нас скорочує максимальне здоров'я, але у нас на це є Вівіка. Ну, щоб її зарядити, ще трохи треба часу. Ти що? Такий ти дамагер. Ось так, може, якраз одна зарядка. О, один камінь, але вже навіть три. Уф.
Так, неприємно. Достатньо. Щось я сумніваюся, що ми потягнемо цей бій. <laughs> Хіба що жовтого дадуть купу. А ну давайте ось так от. Жовта оця на місці. Я думала, ну може тут десь посередині вийде. Гіппо знову ультує. Так, так, нас врятує диво. <laughs> Диво. Ох і поле. Ля, третій раз. Ти що, швидкий? Так, ти швидкий. А я ще щось не знала, що ти швидкий. О, Віка, вона повинна... <laughs> Зараз. Трохи нам ще часу дати. 2 хвилини залишилось, ну щось я сумніваюся. Та ладно, невже поле розкачали. Ти жива? А вона ману зрізає. У-у-у-фу-фу-фу-фу. <laughs> Тихо. Ай, стій, Віка. Нуль, блін. Ти... На жаль. <laughs> На жаль. Слухайте, ну, в принципі, шанси були. Хоч трошки б краще б нам поле дали, хоч в кінці, то може і перемогли. Перший бій і вже пішов.
Собі. Ну, дивіться, в нас традиційно я залишу Адалінду, мабуть, на весь турнір, тобто на всю лігу. І я змінила на фіол. У нас є дві можливості не отримати мітку. Бо в нас церковник і монах. От би мені минулого разу так. О, оце так реабілітація. Так. Та невже ще й доб'ємо? Ні. Відхили. Стійкість. Стійкість і щит мани. Ви бачили таке? Це просто неймовірно. Молодець. Обидва. Так, обираю тебе. На. Зараз буде мінус. Сюди. Яка краса. Яка краса. Поки що перші ходи можна всередину пропустити, потім на останніх спробуємо тут червоний кріс зібрати. Через комбо можна це зробити. Супер. І останній давайте підривати. Збираємо жовтий, краса яка. Все, як я люблю. Перезарядка і це перемога. Перемога. Окей. Швиденько. Переможений і йдемо далі. Ще в нас два. Ну, я гадаю, варто залишити цю команду. Як знущаються з мене, жовтих подіставали. Всіляких класних героїв. А мені нема чим похизуватися. Без варіантів. Гадаєте, варто підірвати чи потім? Та давайте підривати ось так от. Воу-воу-воу-воу. Ну так боляче вона б'є, слухайте. Я ж починаю жаліти, що я не її взяла з дошки. О, ну це все.
Так, тебе, щоб ти тичка не тикав. А ну-ка. Ну, вона на подвійному розлімі. Не по 1500 і плюс ще 200. 1700 в неї атака зараз. Ну, непогано, погодьтеся. Так, 50 мани забирається, тож у нас вже є можливість, я гадаю, підірвати це все. А стоїмо. Чудово. Може, й доб'ємо. Ні? А ти чому не отримала мінус атаку? В тебе не можна зняти, тобто ефект статуса спрацював, чи що в тебе? Плюс атака в тебе. А слухайте, в тебе теж непогано, 1500. Рекомендована сім'я, а я і не знала. Плюс захист, плюс здоров'я. Слухайте, ну нормально так. До речі, я зараз закінчую її. Ну, як закінчую? Почала розлім качати, бо вона в мене без розліму була. Ось тут то я й жалкую. Може, варто було Афіну взяти? Крута вона, крута. Може, я до кінця дошки ще встигну добрати призовів та й забрати її. Подивимось. Ну, так-то непогано. До боїв одна атака залишилася. І тут мені точно потрібен синій якийсь діспел. До речі, одну секундочку хотіла подивитись таки ще раз її. Вона має костюм, дивіться, бонус до атаки, бонус завдяки костюму. Тож це вам не просто так, без костюму, ну, вже не те буде, звичайно. Окей. Окей. Слухайте, взяла я Анабель. Таки нема в мене в синьому диспелу. Так. Воу-воу-воу. Ну, все одно не проб'ю. Хіба що знову ультами. А ну, дайте мені тут ще фіол, щоб четвірочку зібрати.
Так, один хід. Мені потрібно було б знати, чи ось тут от вийде фіол. Так, давайте. В такий спосіб я трохи, я якраз зберу. Дякую. Ми заряджені. Стій, малий. Ой, встояв. Дивіться, як класно. Зі всіх все зняла. Із нас, із них. Всілякі підсилення не потрібні.
А ще в неї є пасивка. Це 50% може вкрасти підсилення знімаємо. Забакана зняла, бачите, собі контру. Красуня. Таке враження, що напрашується на другий розлім. Треба подумати.
А тепер дивіться уважно. <laughs> Зараз буде мінус Клеопатра. Тиш. Чудово. Ну і тиш-тириш. Ну, а ви що? Що там у вас? 129. Трохи не вистачило, ну це ж треба. Може, дожре зараз міньйон? А, он синій бачу. Так, ситуація перестає бути томною, і в нас мінус лікар, так? Ні, ще стоїть, що за 44. А ну-ка. А що в тебе там за плюс 10? Це в нас що за рекомендований... А, ти рекомендований клас. Зрозуміло. Ну, не піймає зараз мітку. Так. Може, хоч мінус броню? Піймав. І таку мітку від неї, молодець. Супер. Так. Ще в нас є один хід. Бачите, ми навіть віднайшли можливість трохи відлікуватися. Ну і мінус абакан. Окей, по одній поразці, як завжди, кожен день. Ну добре, топ-25 знову в мене. Оборона, я так думаю, що буде десь там в самому низу в мене.
Весь турнір, ну, всю лігу. Ладно, на все добре. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Побачимося завтра в наступний день, третій першого раунду. Всім на все добре. Слава Україні! Побачимось!